Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео розглянемо загрозу ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня. Яким же буде цей тиждень, наскільки він буде небезпечний, чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря. І так, Харків та Харківська область. Чи є загроза на цей тиждень для вас? Харків та Харківська область. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео. Так, Харків та Харківська область. Чи є загроза з повітря на цей тиждень для вас? Так, дивіться, загроза є, і тут і диявол, вона завжди говорить про якісь таку важку, якісь важкі обставини, і карта смерті випадає, тому будьте обережні. Так, тут і загроза дронів. Так, бачите, знову ударні карти і карта втрат випадає, тому будьте обережні, Харківщина, в цей тиждень якимись, можливо, із втратами, да, і, можливо, тут і навіть якась ситуація буде в ЗМІ обговорюватись, тому будьте обережні. Бачите, знову дуже багато негативних карт на ваш регіон, тому будьте обережні, бо знову і карта влучань, що, можливо, десь якісь і пошкодження будівель, якісь руйнування, тому Харківщина, будьте обережні. Дніпро та Дніпропетровська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря на період з 28 серпня по 3 вересня? Дніпро та Дніпропетровська область. Дніпро та Дніпропетровська область. Чи є загроза ракетних ударів на цей тиждень для вас? Дніпро та Дніпропетровська область. Загроза ракетних ударів. Так, дивіться, загроза ракетних є, випадає карта ракетних обстрілів, тому будьте обережні. Так, дивіться, і тут і під загрозою можливі і діти, тому будьте обережні. Так, Дніпро та Дніпропетровська область. Чи є загроза ракетних ударів?
Так, бачите, і тут карта четвірка мечів говорить, що, можливо, якісь і жертви, поранені, тому да, і тут знову повішений теж говорить про якісь жертви. Тому Дніпропетровщина, будьте обережні, тому що загроза йде на цей тиждень для вас. Кіровоград та Кіровоградська область. Чи є загроза ракетних ударів на період з 28 серпня по 3 вересня? Кіровоград та Кіровоградська область. Чи є загроза ракетних ударів для вас? Так, бачите, для вас теж випадають якісь жертви і карта смерті зразу ж, тому будьте обережні. Дивіться, і карта вежі. Три таких карти і всі негативні. Тому Кіровоградщина, будьте цей тиждень дуже обачні і обережні. Бачите, і знову випадають карти. Дивіться, яку карту не витягну, і всі такі, які несуть загрозу. Та, можливо, десь якісь і влучання, в якісь будівлі, руйнування, і тут знову карта обстрілів, тому будьте обережні. І, можливо, якась і ситуація буде обговорюватись у ЗМІ, тому, бачите, і знову і туз мечів, можливо, да, якийсь такий один удар, який, да, з якимись дуже негативними наслідками. Тому Кіровоградщина, будьте обережні цей тиждень. Тому що буває там одна-дві карти негативних, то, можливо, і цей розклад і не збувається. А коли отак підряд дуже багато негативних карт, то це вже попередження про якусь загрозу і небезпеку. Запоріжжя та Запорізька область. Загроза ракетних ударів, загроза з повітря на період з 28 серпня по 3 вересня. Запоріжжя та Запорізька область. Загроза ракетних ударів на цей період для вас. Так, дивіться, тут дуже багато карт монет, то для вас цей тиждень якби якийсь стабільний, як до цього часу був період такий, так і далі, да, буде продовжувати. Але все одно наприкінці випадають карти якихось жертв, поранених, тому будьте обережні. І карта смерті теж випадає, що можливо якісь жертви, тому будьте обережні. Бачите, робота ППО випадає. Тому будьте обережні, не нехтуйте безпекою, тому що цей тиждень несе загрозу. Дякую, що були зі мною. До побачення.